Чекання Санти. У маленькій, затишній кімнаті серед теплого світла гірлянд і м'яких тіней від новорічної ялинки сиділа дитина. За вікном тихо-тихо падав сніг, наче хтось зверху обережно струшував білу ковдру на весь світ. Це була особлива ніч, ніч перед Новим роком, ніч чудес. Дитина дивилася крізь засніжене скло, ніби намагаючись побачити щось магічне між сніжинками. «Санта точно прийде! Я його сьогодні дочекаюся!» – прошепотіла вона, кутаючись у м'який плед. На маленькому столику поруч уже чекали смаколики: печиво, що пахло ваніллю, склянка холодного молока і власноруч намальована листівка з трішки кривим, але дуже милим Сантою. Це був маленький знак уваги, маленьке «дякую» за рік, який минав. Час минав повільно. Годинник тихо відраховував секунди, але дитина майже не зважала на них. Очі блищали від очікування, серце билося трохи швидше, ніж зазвичай. Санта був десь близько, можливо, в небі, серед зірок, саме зараз летить над містом. Дитина лягла на ліжко, але не збиралася засинати. Я повинна побачити його хоч одним оком, хоча б на мить, але важкі повіки почали зрадницьки опускатися. І раптом тихий дзвіночок. Ніжний, майже нечутний, наче маленька зірочка торкнулася скла. Дитина різко підвелася, серце підскочило. Це він? У кімнаті?